Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А що осінню відбувається з деревами? Правильно, падає різнокольорове листячко. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію осіннього їжачка. Але будемо робити ми його з листочків осінніх. Для роботи нам потрібно вирізаний з картону шаблон їжачка, клей ПВА, пензлик та різнокольорове осіннє листячко. Приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо його у клей і змащуємо спинку їжачка. Це буде в нас перший рядок для того, щоб приклеїти великі листочки. Ось я домастила перший рядок клеєм. Тепер беремо листячко і будемо приклеювати перший ряд ось таким великим листячком. Беремо серветку, притискаємо його добре ось так і приклеїмо листячка. Ось я приклеїла перший рядок великих листочків на тільце їжачка. Тепер змащую клеєм тільце і будемо приклеювати ще листячко на другий рядок на тільце їжачка. Отак наклеїмо листячко другого рядка і заклеюємо все порожнє місце, крім голови, листочками. Ось так. Ось, малята, подивіться, який гарний, цікавий осінній їжачок вийшов. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!